Бурундук на зв'язку. Обираємо найкращу гру. The Forest чи Metroid? The Forest. Skyrim чи Batman? Звісно, Skyrim. Left four Dead чи Modern Warfare два? Warfare. Half-Life чи Valorant? Valorant не грав, планую, але халва. Life is Strange чи Earthbound? Earthbound не знаю, Life is Strange не грав, планую, але бачив. Burnout чи Super Metroid? Burnout — це взагалі крута шпілка. Колда три чи Tomb Raider? Колда. Titanfall, Titanfall. Forest чи Skyrim? Звичайно, Skyrim. У, от тут вже складно. І ту перегравав Modern Warfare разів так три-чотири, можна більше. Халву не проходив, але подобається. Давай, халва. Burnout. Колда. Ух ти, і тут складно. Колда. У, а це вже прям серйозно. Skyrim. Так, Burnout чи колда? Напевно, колда. Skyrim і Бенч. Скайрімчик наш. Яка гра в тебе? А ну-ка давай, ділися.